Вітаю, глядачі каналу Вікторія Халангот Вінтаж. В цей зимовий день хочу показати своїх клоунів черговий раз. Це благородне поєднання молочного білого та ненав'язливої позолоти. Про цього великого клоуна з Португалії я вже розповідала в своєму шот-відео нещодавно. Ось така вже, похвалюся, бегонію мені нещодавно подарували. Трояндоподібні такі квіти кольору бордо. Ну і ось клоун підходить до цього великого лімож. Він гордовито виставив ногу, а ось інший. Погляньте, як вони статури таки симетрично стоять. Ну, давайте ж розглянемо. Гудзики виблискують, це кристали Swarovski. Прикрашений золотом двадцять чотири карата. Це взагалі мій перший клоун, статуетка. В нього кришталевий метелик на шиї, теж Swarovski. Є наліпка. Гудзики в нього вже золоті. Трошечки він вищий за свого брата. Як вони багато так виблискують, погляньте. Але оп, ось і третій клоун-жонглер. Три м'ячика, він так дивиться на те, що на лобі в нього. Ці клоуни всі в ідеальному стані, позолота не потерта. Гудзики в нього чудові кришталеві також, Swarovski. Якісна, приємна порцеляна. Розгляньте. І волосечко таке рельєфне зроблено. Така композиція.
Але оп, ще четвертий в мене є. Це мені дуже подобається. Карти в нього в руках, чірва, піка, бубна, кришталеві гудзики. Якраз чогось згадую свого лектора з універа, котрого була така приказка, як масть піде, як карта ляже. І такий жаргонний кручений клоун. Теж такий прекрасний. Циліндру. Є наліпка про те, що він в Італії зроблений, є клеймо в тісті і таке. Опа. Тепер вони всі перед вами. Хочу трошки сказати про цього мого одного з перших клоунів. Я купила їх відразу кілька. Цей був іноземний, інші радянського періоду. Я купувала у жінки незнайомої, вона принесла своєї мами колекцію клоунів, і вона мені продала їх кілька. Цей був найдорожчий, і він такий був вау. Ось такий метелик, погляньте, як грані так переливаються в ньому. Ну, іноземна порцеляна, італійська, звісно, відрізняється від е, радянської. Ну і повернемось до цього е, великого. Він дуже великий, цей клоун. Порцеляна стіна, в нього є е, на денці клеймо. Він в ідеальному стані, погляньте, який. Португалія. Тут теж Swarovski, якісна порцеляна. Він такий сумний клоун. Сумні клоуни мені дуже подобаються. Колись я бачила клоуна алкоголіка. Не купила його, але жалкую тепер. Взагалі мені подобаються статуетки з характером, щоб було, щоб можна було бачити, які вони є, якщо були б живі. Такий жартома підписник назвав його футболістом. Дріблінг робить. Дам ссылку на це коротке відео про клоуна, саме цього португальського. Ну ось таке в мене вийшло експромтом відео. Канал мій живий, хтось підписується, хтось відписується. Вже в мене підписників шість тисяч сто з чимось. Підтримайте мій канал підпискою, лайком, коментарем.